3.04.2025 року ми купили свій омріяний будинок. Будинок 1984 року, але він має дуже гарну базу для всіх наших фантазій. Сам будинок 123 квадрати, має великих 5 кімнат, коридор, ванну, туалет та ось таку от віранду кухню. Ну, можливо, це була ідея, як зробити наче літню кухню, не знаю. У будинку є все: газ, світло, гарне опалення, вода, криниця, вода скважина, ванна, туалет, абсолютно все. Але, звичайно, ми все будемо переробляти, тому що, в принципі, треба робити ремонт, ну і багато кімнат нам не потрібно, нам потрібно робити велику кухню-студію. Із глобального ще плануємо робити із кухні-студії вихід на терасу велику, теж будемо будувати терасу. Будемо міняти теплу підлогу, все переносити в саму підлогу, опалення в підлогу. Ось тут, наприклад, з правої сторони буде робоча зона кухні, а від вікна там до шафа з лівої сторони буде вихід на терасу. Ну, принаймні, ми так плануємо. От, і ще з глобального такого, деякі стіни знесемо, деякі поміняємо, збільшимо ванну, віранду при вході хочемо перегородити, зробити велику кладовку і нормальну вірандочку як вхід. Хотіли б, звичайно, ще переробити дах, поміняти на металочерепицю, але поки війна, цього робити не будемо, ну, по всім ясним причинам. Я думаю, що доцільно буде виставляти всі наші роботи з цінами в гривні та, можливо, в доларах на той рік, який будемо робити, тому що в нас бюджет невеликий. Ми будемо намагатись викручуватися від того, що є, економити якісь лайфхаки, тому дуже буде цікава ваша думка. Це вихід на горище. Горище достатньо велике, там можна зробити повноцінний великий другий поверх, але поки що, принаймні найперших рік-два, ми робити там нічого не будемо, в нас просто на це не вистачає бюджету і поки що нам це не потрібно. Сама ділянка 28 соток. На ділянці є ще технічні приміщення, це ось дрівник, наприклад, ми його хочемо прибрати, він нам не потрібен. Криниця скважина, літній душ, сільський туалет та велике технічне приміщення – це гараж, сарай і підвал. Гараж плануємо переробити, зробити трішки вищі ворота, тому що найменша машина влазить, а далі все, фантазії <laughs> більше немає. Із сарая чоловік хоче зробити майстерню, бо ми маємо на ділянці поставити якусь кількість вуликів, і майстерня нам потрібна. Ось там є над технічними приміщеннями другий поверх, там буде, напевно, більше як склад, того що він нам так не потрібен і не бачу сенсу його там утеплювати чи робити щось таке. І ще, звичайно, підвал. Підвал тут гарний, литий, бетонний, хочемо його переробити на сховище. Реалії такі, що приходиться ховатися. Будинок знаходиться в 10 кілометрах від Києва, а Київ і Київська область обстрілюються, як правило, частіше всього. Навіть сьогодні Два будинки від нас прилетів уламок і згоріло півбудинка, тому сховище актуальне дуже сильно. В принципі, будемо показувати, як ми пристосовуємося до життя в селі з двома дітками. У нас двоє маленьких діток. Будемо дуже раді на ваші коментарі, лайфхаки, на підказки. Ми не блогери, ми звичайна сім'я, які дуже мріяли про будинок і які подумали, коли, як не сьогодні, цю мрію здійснити.